Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мене звати Денис Єфімов. Ми знаходимося в центрі підготовки з надання допомоги в бойових умовах. І зараз ми поговоримо про зупинку масивних кровотеч і саме роботу турнікетів як засобів для зупинки тих кровотеч. Зараз є дуже багато інформації, дуже багато видів, типів і різних категорій засобів механічних зупинки кровотечі, зокрема турнікети. Є турнікети рекомендовані до використання двома всесвітніми організаціями, а саме АХА і ERC. Інші турнікети та типи турнікетів не рекомендовані до використання в бойових умовах. Чому саме? Тому що специфіка турнікету, вона спрямована на те, щоб він спрацював в 100%, коли людина вміє ним користуватись. Він має мати надійні елементи, він має бути створений з надійної фурнітури. Це є засіб одноразового використання, то він не використовується двічі, він не використовується в навчальних цілях і з навчальною метою. І тому ми зараз розберемося, як їх насправді можна відрізнити. В турнікетах якісних і, скажімо, рекомендованих, вони мають міцну пряжку, тобто яка зроблена з такого напівеластичного металу, який не кришиться. Є сама закрутка, як правило, в останніх генераціях турнікетів вона є металевою, вона є достатньо щільною, її неможливо зігнути або зламати. Є сама платформа, яка так само розрахована на вона напівеластична, вона витримує великі навантаження. І є сам ремінець, який буде використовуватись для зупинки кровотечі. Зараз дуже багато з'явилося саморобних турнікетів, а також турнікетів, які виробляють фурнітуру на 3D-принтерах. Вони насправді не працюють, і ми зможемо продемонструвати роботу справжнього турнікета і від несправжнього. Також є основною відмінністю, от буквально інформація свіжа. Якщо ми подивимось на відстань між пряжкою і платформою, на оригінальному турнікеті відстань складає близько 2 пальців. На турнікетах, вироблених кустарним методом, ця відстань значно менша. І наші друзі судинні хірурги за допомогою доплера виміряли, що якраз ця недостача тої відстані якраз і є втратою ефективності самих турнікетів. Також є відмінність в самих закрутках. Тобто, якщо нам можуть попасти турнікети або китайського виробництва, або турнікетів, які були зроблені кустарним способом, вони майже зовні не відрізняються нічим. Єдине, що якість фурнітури, яка використовується на цих турнікетах, вона Надзвичайно низька. І якщо ми будемо, навіть відкривши цей турнікет, можна відразу побачити, що він є елементи, які відриваються, є шви на пластмасових деталях, є залишки, видно, неякісної обробки металу, чого не зустрінете на якісних турнікетах. І також можна продемонструвати, навіть не накладаючи його, при невеликому зусиллі ламається сама система закрутки і платформа не витримує надзвичайно. Тобто я не прикладав, я лише двома пальцями, не прикладаючи зусиль, він розламався. Якщо ми візьмемо оригінальний турнікет, то навіть прикладаючи зусилля або на розрив, або на ще щось, я не зможу цього зробити. Так само і з самою закруткою. Тобто її можна навіть пробувати ногою. Того не вийде. Тобто якість самої фурнітури. На всіх рекомендованих турнікетах буде знак ліцензії, що вони виробляються саме рекомендовані тими організаціями. Стосовно турнікетів кустарного виробництва на 3D принтерах. Я звертаюсь від імені всіх волонтерів, від всіх медиків, від всіх інструкторів, які займаються наданням допомоги в бойових умовах і саме вишколами, не давати бійцям хибної надії, тому що оці турнікети, які я вам щойно продемонстрував, вони не спрацюють в саме відповідальний момент. Адже для зупинки кровотечі масивної необхідно лічені секунди для того, щоб врятувати життя бійця. Такі речі життя не рятують, вони можуть тільки нашкодити. Це хибний шанс і хибна надія. Є загальні принципи, рекомендовані всесвітніми організаціями, тобто це до там, 5-6 см вище поранення або максимально високо на кінцівці, якщо ми не можемо ідентифікувати, де саме знаходиться поранення. Характеристика масивних кровотеч – це така кровотеча, від якої поранений загине за лічені секунди, хвилини. Це все залежить від характеру ушкодження, яка саме судина пошкоджена. В складеному стані турнікет виглядає таким кільцем вже готовим. При накладанні турнікета, до прикладу, на верхню кінцівку необхідно дотримуватись основних правил. В першу чергу, накладаючи максимально високо, перший тур має бути максимально сильним. Заклеїмо всю липку частину, яка є. Тобто максимально високо, щоб нічого не заважало в турнікеті, під турнікетом, щоб нічого не було в кишенях. Ні запальничок, ні цигарок, ніяких там мобільних телефонів чи будь-чого іншого. Потім закруткою, неважливо в якому напрямку, крутимо до тих пір, поки не зупинимо масивну кровотечу.
З навчальною метою накладання турнікету викликає больові відчуття. Ми заводимо закрутку в платформу і зазначаємо час. В останніх генераціях турнікетів є вмонтована ручка або використовуємо штатний маркер з нашої індивідуальної аптечки. Комплектуючи індивідуальні аптечки або наплічники бійця-рятувальника, необхідно завжди пам'ятати, що краще користуватись перевіреними засобами, перевіреними турнікетами, адже ми можемо втратити життя і дорогоцінні секунди для порятунку. Тому завжди переконуйтеся, беріть тільки якісні турнікети, не користуйтеся сумнівним спорядженням. Якщо є така можливість, обов'язково перевіряйте за допомогою інструкторів, за допомогою судинних хірургів, перевіряйте якість тих турнікетів, які виготовляються, і тільки після того, як ви перевірили на собі, тоді можна їх використовувати.